Завдяки їхній рішучості та силі Україна стала іншою. Рік по Революції Гідності згадують студенти, які першими вийшли на вулиці українських міст, відстоюючи європейський напрямок розвитку своєї країни. Чим нині живе українське студентство, які зміни хотіли б втілити сьогодні та як бачать розвиток своєї країни?
І до чого це все, в принципі, цей шлях, цей напрямок, він був правильний.
Саме про це спілкувалися студенти Чернівецького національного університету зі своїми однолітками із Київського вишу.
Зрозуміло, що зараз будемо обговорювати безпосередньо події Революції Гідності.
Молоді люди кажуть, Революція Гідності змінила українське студентство, яке стало її рушійною силою. Головне зараз – контролювати зміни в країні.
Студентство завжди було і є, і буде, і я сподіваюся, рушійною силою тих прогресивних змін, які відбуваються, які повинні відбуватися в нашому суспільстві. Сьогодні ми відвідуємо Чернівецький національний університет. Ми студенти історичного факультету Київського національного університету з метою налагоджувати зв'язки між нашими факультетами, між нашими університетами і якось налагоджувати оці от тісні комунікаційні лінії між студентством безпосередньо.
Цю руку на пульсі тримати. Оскільки якщо ми розслабимось, та дамо якусь слабинку, то відповідно знову вернеться до того, що було. Наразі контролювати, яким чином? Знову ж таки, має бути прозора вся система. І фінансових звітів, і тендерів, і усього. І обов'язково це зміна законодавства та реформування. Я як юрист це розумію, оскільки є величезні прогалини, і ота адаптація, яка повинна бути до європейського законодавства, будемо сподіватися, що це буде чим швидше.